Є така історія, що бульбашки в першу чергу дають тобі так званий соціальний капітал. Це ресурси, які приходять тобі від інших. І також соціальний капітал – це колективне благо. Це щось, що ти можеш використати. Його створили якось інші, а ти можеш це використати. Гарний приклад – це довіра. Ось у мене зараз, я живу на Оболоні, і це такий район, де дуже багато довіри. Я можу на вулиці, коли я гуляю зі своєю донькою, я можу залишити візочок. Я можу піти далеко з моєю донькою до водички, кидати камінчики в воду. І я впевнений, що мій візочок не вкрадуть. Тому що там на майданчику сидять інші батьки, які знають, що це візочок, вони знають, що це мій візочок, і якщо хтось інший підійде, вони скажуть: ай-яй-яй, не підходьте, це візочок ось того мужчини в кепочці. Це е, соціальний капітал. І соціальний капітал не можна недооцінювати, тому що є дуже багато досліджень, які показують, що економічне зростання дуже сильно корелює з соціальним капіталом. Є багато досліджень, які говорять, що і на індивідуальному рівні, чим більше соціального капіталу, тим краще. Ну, це просто вигідно. Якщо у тебе є широке коло знайомств, у тебе там є і юристи, і лікарі, хтось може тобі дати пораду, хтось може дати тобі підтримку, хтось може тобі дати фінанси. Особливо це важливо в дослідженнях міграції, коли ти мігрант або біженець, або трудовий мігрант, і ти опиняєшся в іншій країні, оці мережі надзвичайно важливі, тому що тобі треба знати, до кого піти, як оформитись, як платити податки, як правильно стати в чергу, де є якісь є варіанти, де є гуманітарна допомога. Якщо у тебе немає якогось неформального контакту, буде дуже складно. Або там працевлаштування на роботі, дуже часто воно ж відбувається теж через неформальні зв'язки. Є е, такий відомий дуже дослідник на ім'я Грановетер. Це соціолог, йому багато років обіцяли, ну не обіцяли, були плітки, що він може отримати Нобелівську премію. Mm-hmm. Але він так її не отримав, тим не менше, він дуже така визнана людина, і у нього є прям така теза. Теза називається «Сила слабких зв'язків». Тобто він емпірично, ну, спочатку він це змоделював, а потім він емпірично перевірив, що для того, щоб знайти роботу, тобі вигідно мати багато слабких зв'язків. Ну, наприклад, ось у мене є класний друг, і я інвестую в дружбу з цим класним другом. Mm-hmm. Але ж виходить, що до мене тоді буде приходити інформація тільки з його бульбашки. Mm-hmm. А якщо в мене є багато знайомих з різних бульбашок, mm-hmm. у мене є люди там з різною освітою, з різним профілем, вони з різних робіт, це означає, що в мене тоді буде доступ до різноманітної інформації.